Щоб зрозуміти революціонера Хмельницького, треба знати Хмельницького лояліста. І цей чоловік не просто служив Польщі, він був її плоттю від плоті. Уявіть собі, Богдан не бідний козак, він заможний шляхтич, чигиринський сотник, має славнозвісний родовий хутір Суботів, сотні гектарів землі, пасіки. Він отримав чудову освіту в єзуїтському колегіумі, знає п'ять мов, він ветеран, воював за польську корону під Цецорою, потрапив у турецький полон, два роки провів на галерах, втік, повернувся і знову пішов служити. Він навіть врятував життя майбутньому королю Владиславу четвертому. За це отримав найвищу нагороду для воїна – золоту шаблю. Він був ідеальною частиною системи. Він вірив у її закони та у золоту вольність, непорушне право шляхтича на честь і власність. То що змусило таку людину підняти зброю проти власної держави? тисяча шістсот сорок шостий рік. Його життя приходить персональне пекло. Його звуть Даніель Чаплинський.